Згадуємо, на чому зупинилися. Давайте, щоб час не гаяти, щоб за 10 хвилин зробити. Так, оксиген. 8, 16.
16.
Так, видно, чутно, все нормально, да?
Так.
Ага, добре.
1, 1.
Далі. 1, 1. Хлор.
17, 35,5 маса. 35,5. Мгм.
Угу. Так, зробимо це табличкою. Так, щоб було красивіше. Ось, далі. Підказочка моя. Сформували ми таку табличку з елементами. І формування листа для завдання 2. Нам треба тепер виписати елемент, його кількість, яка утворилася в процесі хімічної реакції. А потім я вам покажу, як у нас буде атомна маса вибиратися автоматично з тої таблички. Так, зроблю, щоб воно мені видно було під підказочкою.
Молярний об'єм напишіть 22,4. Там, де жовтенький, да?
Ух ти. Даже так? Як скажете.
Угу, саме так.
22, кома. Та що ж таке в мене кома не ставиться? Ось поставилась кома. Так, тепер. Записую елемент. Нехай тут буде елемент. Далі кількість, атомна маса. Елементи у нас наступні. На, С, О. У результаті проведення реакції це у нас 2, це 1, а це ось 3. Правильно я списав у себе? Правильно. Так. І ще додатковий стовпчик. От ось сумарне значення. Так. І що тут я хотів показати? Зробимо так от, отак от.
Я хочу тепер атомну масу, я можу просто її переписати звідси з таблички, зрозуміло, да? Дивлюсь натрій, яка у натрія атомна маса, і написати. Але якщо в мене тут була б не отака табличка, а, наприклад, уся таблиця періодичних елементів дуже велика, мені б треба було кожен раз звертатися, шукати, де там той елемент знаходиться. Це тут хімічний приклад, а якщо, наприклад, в мене є якась дуже велика таблиця з там десятки тисяч, наприклад, дітей, учнів, ну, прізвищ, ім'я по батькові та телефонів, якась відповідність. Ось для цього у електронних таблицях існує така штука, яка називається вертикальний або горизонтальний пошук. Ось. Записується це наступним чином. Ставлю знак дорівнює і записую тепер ключове слово. Вертикальний пошук. Називаю по англійською це VLOOKUP. Вертикальний пошук. Відкриваю скобочку. Ключ пошуку. Ми шукаємо натрій. Індекс. Ми будемо шукати від натрію, значить, нам треба атомна маса. Це перший стовпчик, другий, третій. Третій стовпчик, крапочка з комою. І відсортовано чи ні. Це такий дивний параметр. Нам тут треба написати ось таке false. І натиснути Enter. Не спрацювало чому? Ключ пошуку. А, ключ пошуку, діапазон. Я забув, так, звичайно. Тут треба додати діапазон ось цей. Все. Ось ми бачимо, що в нас по заданому натрію ми знайшли атомну масу. І так само ми можемо знайти по всім елементам. Що для цього треба? Для цього мені треба отут поставити знак долара, отакий, як я раніше ставив. Казав вам, що це абсолютне посилання. Чому? Тому що я зараз буду використовувати інструмент автозаповнення, і щоб у мене табличка оця не з'їхала. Бачите, у мене зараз посилання на цю табличку. Ось. Використовую інструмент автозаповнення, протягую нижче. І тепер, відповідно, знайшло карбон 12, оксиген 16. Все правильно? Все правильно. Була більша табличка, це просто у нас три значення, так, це просто. Але якщо більша табличка, дуже зручно користуватися цим вертикальним пошуком. Відповідно до значення, воно з якогось стовпчика вибирає якесь відповідне значення і заносить його там табличка, де нам потрібно. Далі, що таке сума? Це у нас дуже просто. Це у нас треба оце помножити на оце. І також протягую. І потім знаходжу Суму підказує добре. Суму за усіма елементами. 106. Так, ну і вирішуємо задачу вже до кінця. Що нам тепер треба? Молярна маса. Молярна маса. Так, оце у нас буде. Давайте я прискорю трошки. Це у нас дано, а це результат. Результат. Так. Молярна маса дорівнює оцьому значенню. Так. Далі. Що тут у мене ще шпаргалка? Кількість речовини. Кількість речовини, де воно? Оце дорівнює оце поділити на оце. Правильно, колеги, ви тут щодо хімії, ви мені кажіть, якщо я десь не правий, я буду виправляти. Так, і об'єм дорівнює, ось у мене шпаргалка, оце помножити на це. Отак. Тепер трошки тут підкоригуємо, буде менше точечок, ось, після коми. Знаків після коми. Ну, ось так. Ну і тепер задача вирішена, знайдено об'єм речовини, відповідно молярна маса та кількість речовини. Ось так. Тут і головне, я хотів показати, як працює вертикальний пошук у табличках. Це головне на те, що я хотів звернути увагу. І давайте ще 5 хвилинок, тоді ваші запитання, а інший матеріал ви зможете переглянути вже в готових відеозаписах. Так, чи є у вас запитання?
Немає.
Немає.
Немає запитань. Ну, добре. Я маю надію, що у вас таким чином десь ви автоматизуєте свої напрацювання, вам буде зручніше користуватися, ви швидше будете робити певні рутинні кроки за допомогою Google таблиць або Microsoft Excel. Так, тоді я зупиняю.